У Рівному нагородили кращих спортсменів, тренерів та усіх, хто причетний до спортивного життя у області. Загалом було нагороджено понад 70 людей, хоча основними і найпрестижнішими були 13 номінацій. Заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Савчук з впевненістю називає Рівненщину спортивним регіоном і запевняє, що зупинятися на досягнутому не варто.
Ми цілий рік працювали. Спортсмени виступали на різноманітних змаганнях, приносили нам перемоги, золоті медалі, срібні медалі з європейських ігор, з міжнародних змагань, з чемпіонатів світу, з олімпійських видів спорту. Зі всіх куточків нашого світу у нас були переможці.
Також посадовець розповів про спортивно-масові заходи та оздоровчі проекти, які проводилися протягом року.
Ми в цьому році оздоровлювали дітей учасників АТО. Ми в цьому році оздоровлювали дітей-переселенців. Ми в цьому році оздоровлювали дітей-інвалідів, дітей-сиріт в наших оздоровчих таборах, за кордоном, в інших областях.
Отож, за підсумками 2015 року спортивні «Оскари» отримали: найкращий спортсмен року Михайло Романчук, найкраща спортсменка року Ольга Земляк, найкращий тренер року Петро Нагорний, найкраща команда року «Західний вогонь», софтбол, сенсація року Владислав Кузько, найкращий спортивний організатор Сергій Шемосюк, номінація «Сильні духом» Ірина Гусєва, номінація «Спортивна слава Рівненщини» Анна Хлістунова, номінація «Разом з олімпійцями» Віктор Недашковський, меценат року Товариство з обмеженою відповідальністю «ОДЕК», номінація «Народний вибір» Микола Куба, номінація «Чесна гра» баскетбольний клуб «Сузір'я ОСДЮШОР НУВГП». І перемогу в номінації «Об'єктивність та компетентність» здобув редактор інтернет-видання «Все про спорт» Віктор Самчук. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.